Зараз на прямий ефір з нами на зв'язок виходить Володимир Золкін, блогер, координатор проекту «Ищи своих». Пане Володимире, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня, вітаю вас.
Тож, пане Володимире, ви саме поставили такі умови, те, що ми маємо поговорити про так звані зашквари навколо вас. Розуміємо, що є критика щодо того, що ви робили раніше. Є декілька пунктів, які ми маємо обговорити. І от, на відміну, можливо, від ваших критиків, я все подивився дуже уважно, і ті відео, які вони приводять як приклад, саме, наприклад, вашої співпраці з Шарієм, так? І ті відео, які ви опублікували як відповідь на це, ще маю тут, щоб був контекст зрозумілий нашій аудиторії, маю додати, що ми дійсно дуже цінуємо ту роботу, яку ви проводите зараз в проєкті «Ищи своих». Більше того, мені здається, що перше публічне велике інтерв'ю ви дали саме нам, тобто Радіо НВ, воно тоді мільйон переглядів зібрало. Тобто ми не є упередженими проти вас, отак скажемо. Давайте почнемо з першого зашквару, в тому, що вас звинувачують, що ви нібито медійно підтримували партію Шарія. І от саме на вашому каналі 3 роки тому, якщо я не помиляюся, це 2019 рік, тобто перед виборами, є такий розбір наїзду Мураєва. Мураєв – це людина, яка стояла також за проросійським телеканалом, так? Наїзд Мураєва на Шарія. Він там серед іншого каже, що Шарій замечательный парень, який живе в Барселоні. І ви виглядаєте людиною, яка симпатизує Шарію. Ну, тобто, ви показуєте, от дивіться, от є цей Мураєв, який критикує Толіка, а от я, типу, за молодих політиків і, коротше, що ви на це скажете?
Я скажу, що, в принципі, я опублікував причину їхнього конфлікту, причину їхньої конфронтації. Це відео і було причиною їхньої конфронтації. Навряд чи прихильник Шарія це публікував би. Але за великим рахунком, просто переглядайте це відео і задайте себе запитання, поставте собі запитання. Там також є інтерв'ю з цією Білоглазовою, перший номер партії Шарія, про яку також кажуть, що начебто це було компліментарне інтерв'ю. Ну, перегляньте це інтерв'ю і подумайте, це рейтинг в плюс партії Шарія чи це рейтинг в мінус. Там, де я просто підходжу, питаю, що ви можете сказати про програму своєї партії і що ви можете сказати про механізми дії, коли ви потрапите в Верховну Раду, що ви будете робити. І вона нічого не може розповісти про програму партії, про механізми дії не може нічого розповісти також. Тобто, ну, скоріше, я показую інтелектуальний рівень цього першого номера, фактично обличчя партії Шарія, і показую, що вона, ну, якби нічого не знає про те, що вона, в принципі, збирається робити.
Я не думаю, що це інтерв'ю може бути компліментарним. А щодо моїх висловів по ходу цього відео, слухайте, там, ну, можливо, це невдалий тролінг. Я не знаю, як ви це сприйняли. Я намагався в цьому відео реально просто тролити що Толіка, що Мураєва. Просто. І я розумів, що ця конфронтація, вона не на користь не одному, не іншому. От і все.
Ми просто розуміємо, наскільки токсичним є персонаж Анатолія Шарія, так, що він зараз робить, що він робив до того, тобто кого він підтримує, на кого він працює. І от дійсно, повертаючись до того інтерв'ю, це все один ролик. Так, дійсно, там у другій частині ви розмовляєте з цією Антоніною Белоглазовою, вона номер перший в партії Шарія. Також розуміємо, що таке партія Шарія і взагалі чого вони хотіли. І дійсно, чи демонструє чи це інтерв'ю, що вона трошки не при собі і не знає, що робить? Так. Чи воно виглядає так, що нібито ви приємно спілкуєтесь? Також так. Там є, ну, як це сказати, такий діалог. Ви запитуєте в неї, чи вірить вона, що стане депутатом. Вона каже, ну, як, що там, вселенная захоче. І ви кажете, повністю з вами згоден.
Да.
Тобто виглядає так, що ви в нормальних стосунках. От що я вам скажу, і тоді ті критики, які, ну, от знайшли це відео, подивилися, то, в принципі, я можу зрозуміти, чому їм здається, що ви дійсно медійно підтримували Шарія.
Так, а ми і не були в ненормальних стосунках. Чому це має виглядати, як ніби ми були в ненормальних стосунках? Я ж ніколи не казав, що у нас була якась конфронтація. Я нормально, інтелігентно підходив на всіх мітингах до всіх, ставив запитання. <laughs> Я не знаю, в чому тут може бути проблема, якщо чесно.
Я вам скажу, дивіться, пане Володимире, вибачте, що вас перебиваю, але все рівно, знову ж таки, зі всією повагою до того, що ви робите зараз, виглядало так.
Я знаю, що на виході...
Звісно, що, ну, по-перше, люди можуть сказати, ну, мабуть, Шарій давав йому гроші, тому він відпрацьовував оце, типу, отаким чином.
Угу.
І може бути друге, також, вибачте, це прозвучить, ну, некрасиво, але може виглядати, нібито ви були таким корисним ідіотом. Тобто, в сенсі, що ви, говорячи, даючи платформу таким персонажам, так, що ви, ну, допомагали тому, що, наприклад, вони пройшли там, де, в Одесі, так, вони потрапили до цієї міськради. Якою позиція ваша була тоді?
Моя позиція була такою, що потрібно зробити все, щоб партія Шарія не пройшла взагалі нікуди. Ось якою була моя позиція. І я від себе думав, що потрібно зробити все, щоб зробити їх рейтинг якомога нижчим. І я вважаю, що на виході ця розмова моя з Білоглазовою значно знизила їхній рейтинг і ніяк його не підняла. Всім пропоную просто переглядати і робити свої висновки.
Окей. Інший зашквар, ну от саме ж ви і хотіли, щоб ми про них пройшлися, ми про це і говоримо.
Так.
Так.
Я ж людина, яка зібрала на себе компромат, розумієте, і запропонував всім ресурсам поговорити про ось мої зашквари.
Добре.
Просто тому, що приховувати нічого, розумієте? І я не те, щоб хочу виправдатися, я просто ставлю запитання, люди, що мені ще потрібно зробити, щоб ви перестали мені це писати в особисті повідомлення, скидати ці вирізки цих відео. Ну от у мене от така думка, от я от думаю так, ну,
Окей, причому ні, ну я вам такого не писав.
все.
Добре, дивіться, от є ваш стрім з 9 травня.
Не ви.
Там оця акція «Безсмертний полк», також, якщо не помиляюся, це 2019 рік. І з одного боку можна все зрозуміти, там багато дійсно було представників медіа. Це така подія, що всі її знімали, всі там показували, що говорять з однієї сторони, з іншої сторони. Але є такий момент в якийсь, ну, в одному з відрізків, так, ну, ви говорите з активістом з українським прапором. Там, і він там каже про те, що він за вшанування всіх ветеранів, він каже про те, що, ну, типу, що в Європі, наприклад, чи у всьому світі говорять про 8 травня, а ми тут про 9 травня.
Так.
І знову таки здається, що ви все-таки відстоюєте тут 9 травня, тому що ви йому ставите таке запитання, типу, ви маєте на увазі, от ви у нього запитуєте, ви маєте на увазі, що ми у всьому маємо подражати Європі, чи у нас має бути власна думка? От прокоментуйте, що це було, чи ви тут, на чиєму ви тут боці?
Так я і відстоював. Я в цій розмові і відстоював. Тому що людина мені намагається розповідати, що у них 8 травня, тому що у нас був різний час з Москвою тоді. А я йому кажу, що ні, у нас був однаковий час з Москвою. І у нас це День перемоги святкується 9 травня. Більше того, День перемоги у Другій світовій війні над нацизмом. Чули таке? Це державне свято в Україні. Я не знаю. Мені хтось інкримінує, що я спілкуюсь про державне свято в Україні. Ну це ж офіційно 8 травня. Здається, що у нас День пам'яті не є офіційним святом, не є офіційно святковим днем. А 9 травня, День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, він є офіційним святом. Може, це сюрприз для когось. Але і може сюрприз для когось, що журналіст або блогер може спілкуватися з різними людьми, які там за руську мову, які там за 8 травня, які за 9 травня. Я не знаю, ну живіть з цим. Так, блогер може ходити і спілкуватися з усіма і показувати об'єктивну картину. Хоча я хочу сказати, що от наразі, от в даний час, звісно, я б з цим активістом на такі теми не спілкувався і Я змінив свої погляди деяким чином. І досить суттєво, тому що я дійсно на той час був, тобто проросійським або за Шарія, я не був ніколи, і цьому немає жодних доказів. А от те, що я був більш лояльним до цих людей, яких там ватанами звуть, да, ну не жорсткими такими ватанами, а такими трохи приватанячими, знаєте, я дійсно був більш лояльним до них. Я завжди виходив з такої позиції, знаєте, а давайте поговоримо, а давайте розберемося, а давайте всіх зрозуміємо, а давайте домовимося. Вже коли я зрозумів, що розумові процеси – це для них, в принципі, чуждо, да, то я зрозумів, що спілкуватися з ними сенсу особливого немає. Моє відношення до них стало менш лояльним згодом, а після 24 лютого воно стало вкрай нелояльним. Ну, я не знаю, розстріляйте мене за це.
Та ні, ну поки не будемо вас розстрілювати, це ж має бути все-таки якийсь такий привід, ви щось маєте ще зробити таке дуже страшне. Чи ви не розуміли тоді, як Росія використовує 9 травня для того, щоб, ну, в тому числі маніпулювати українцями?
Ну, дивіться, я зараз скажу знову ж таки свою думку. От розумієте, як завгодно. Росія якраз таки використовувала 9 травня для того, щоб маніпулювати не лише українцями, а й росіянами. І не тільки 9 травня, а будь-який мітинг, будь-який процес з нашого боку, публічний, Росія завжди смикала з нього епізоди відео і показувала, що у нас тут страшні нацисти в Україні. А я виходив і за цей стрім декілька разів кажу: ви бачите Київ такий, як він є. Ви бачите все, як є. Ви бачите все з різних боків. Тобто я вийшов для того, щоб показати все, як є. Справжню об'єктивну картину, що у нас нема тут страшних нацистів, які їдять людей. Натомість є багато різних людей з різними поглядами. Знову ж таки, мене за це можна розстріляти.
Ну, там є, от, якщо вже говорити про ватанів, так, учасників цієї акції, то там люди і також в вашому ролику кажуть про те, що це не українська російська війна, це громадянська війна, там знову ж згадують Одесу. Тобто ми розуміємо, що так, ватанів ви показуєте, і ви з ними, ну, не сперечаєтесь. І вони там, що вони там скандують?
Не
«Не пройдет фашист». От це я запам'ятав.
Ні, ну так, щоб я прям з ними в одному ряду, то ні, щоб там не пройде фашизм і все таке інше. Там був один епізод, де вони починають конфліктувати, і один ватан починає кричати на наших там пацанів, да. І я бачив, що ті його спровокували, і я начебто на боці справедливості, знаєш, я кажу, нащо ти його чіпляєш, це ж ти його провокуєш. Я вам так скажу, гордитися особливо там нічим. Але я цей стрім не видаляв, це Це те, як я думав на той момент. І це те, що я робив на той момент. Це все є, і ну, от воно просто є. Я просто хочу запитати людей, а що ви, власне, бачите в цьому такого зашкварного? Ну, я в той момент ще, наприклад, от про Одесу, що відбувалося, різні нюанси і деталі. Я почав дізнаватися про них пізніше. Я почав дізнаватися про них в процесі своєї блогерської діяльності. На 2019 рік я ще багато чого сам не розумів, не знав. Натомість зараз ви маєте людину, яка володіє інформацією з різних боків. Я знаю, як думають ті, я знаю, як думають ті, і я знаю, як спілкуватися, власне, з рашистами, які в них наративи основні. Ну, от є як є, що я можу сказати.
Ну, ми можемо, як приклад, привести ваш такий великий ефір з Володимиром Осєчкіним. Він є засновником правозахисницького проєкту «Гулагу.нет».
Угу.
І там він, ну, в вашому саме інтерв'ю, він вибачається за свої погляди по Криму, в сенсі, що у 2014 році він там писав про те, що вільні люди Криму відмовилися жити під диктовку Заходу і під дулами автоматів.
Угу.
Ну, він там пише...
Так. Я навіть не став цього читати, да, мерзость.
Ну, ось. Під дулами автоматів там ще чомусь п'ятого сектора, ну, тобто не правого, а типу п'ятого. Тобто ми розуміємо дійсно, що погляди змінюються, і дійсно, що, ну, звісно, що ми можемо помилятися. Давайте трошки більше поговоримо про те, як змінилися ваші погляди. Я зрозумів, що тоді ви, ну, як це сказати?
Ні, ну про Осєчкіна це ж також зашквар. Давай, ви ж згадали його, давайте вже говорити про цей зашквар. Зашквар з Осєчкіним, те, що він вибачався, ніхто не помітив, тому що йому просто ніхто не вірить. Але тут справа в тому, що, ну, з наших ніхто не вірить. Але тут справа в тому, що я від початку декларував, що мені потрібно виходити на російську аудиторію з цим контентом, і фактично мені зараз інкримінують, ставлять в провину, що я намагаюсь вийти на російську аудиторію з цим контентом. Тобто те, що я декларував. Ну, якась така історія. Не знаю навіть, чому зашквар. Це не враховуючи того, що тих позитивних наслідків мого спілкування з Осєчкіним, про які ви дізнаєтеся трохи згодом, а ви про них дізнаєтеся. Я не просто так туди їздив, не просто для того, щоб з ним поговорити.
Ну, звісно. Ну, з Осєчкіним тут також для нашої аудиторії треба розуміти, що, по-перше, так, він спілкується із тими, хто хоче, ну, не хоче в армію, хто хоче поїхати, хто може дати якусь інформацію. Саме від нього була інформація про те, що там офіцер ФСБ втік з Росії, готовий розповідати, що там відбувається. Звісно, що це можна використати саме на нашу користь. І якщо говорити про те, що ви виходите на російськомовну, російську аудиторію, то це також зрозуміло. Тут треба мені зі свого боку.
Не всім.
Ні, ну просто тому, що вони мають це побачити, тому що якщо вони будуть сумніватися, чи треба їм йти на війну в Росію, в Україну, вибачте, воювати на боці Росії, то це вже дуже позитивний момент. Інший зашквар – це саме той референдум за особливий статус Донбасу. Це відео поширюють в Твіттері, воно таке коротке, так змонтоване, але все рівно мені здається, що там головний зміст переданий того, що ви казали в той момент. Це там, от я цитую, що якщо більшість громадян, ну треба провести референдум, ви кажете, якщо більшість українських громадян висловляться за особливий статус Донбасу, давайте їм цей особливий статус. І далі ви кажете, так, у них буде народна міліція, ну те, що вони зараз називають, так, от ті, хто проти нас воюють. Ну і що треба виходити під офіс президента та вимагати референдум. Що ви тоді думали, про що ви тоді думали, коли записували це відео?
Ну, там одна деталь важлива. Я кажу, що потрібно виходити під офіс президента і вимагати закон про референдум. І якщо я нічого не плутаю, то закон про референдум гарантований нам Конституцією. Тобто в Конституції прописано, що саме питання територіальної цілісності, вони вирішуються виключно через референдум. Так, це зрозуміло? І я нічого не плутаю зараз.
Ну, мені здається, ні, але все рівно виглядає так, що, слухайте, давайте їм цей особливий статус.
Ні, я зараз далі, да. Я просто ж хочу, якщо я десь, може, помиляюсь, ви мене поправте. Ідемо далі. Я кажу про народну міліцію і про все таке інше. Тобто я кажу про все те, що вже 4 роки як прописано в законі про особливості місцевого самоврядування в окремих регіонах Луганської і Донецької областей. Пам'ятаєте такий закон?
Так, звісно, і ми ж його не виконували, і Росія використала це як привід на тому першому радбезі, такий був бал сатани, де вони виходили кожен до цього пюпітра і казали, чому треба визнавати незалежність так званих ДНР та ЛНР. Було саме те, що, знаєте, ми ж хотіли особливий статус, ми ж хотіли цього, а оця Україна підла, нам його не дає, то треба на них нападати.
Там трохи інакше. Ми по мінським домовленостям зобов'язались внести це в Конституцію, так? На конституційному рівні. І от я, розуміючи це і не бажаючи цього, казав, що потрібно проводити референдум. І казав, що у Зеленського в програмі прописано, що має бути закон про референдум. І питав, навіть в тому ж інтерв'ю з Білоглазовою про це казав, що якщо в тебе прописано в програмі закон про референдум, то ти маєш прийняти закон про референдум. Якщо там прописано, що в людей потрібно питати такі речі, то потрібно в людей питати. Тобто я от не розумію, претензія до тих людей, які його приймали в 14-му чи 15-му році, і відсутня, да? Ну, прийняли і прийняли, да? А я, коли сказав, що потрібно питати в людей, до мене претензія.
Я, чесно кажучи, ну також не дуже розумію цієї претензії.
Пане Володимире, знаєте, мені здається, що я трошечки зрозумів. Ну от зараз, спілкуючись з вами, мені здається, що от ви кажете, що це був там, наприклад, в деяких випадках, що це був там сарказм та іронія. Можливо, вони були настільки тонкими, що ми всі не зрозуміли, тому що, ну от скажімо, мені здається, що в деяких роликах ви прям серйозно це кажете, і я от це дивлюся і думаю, ну, мабуть, людина отак собі думала, зараз думає по-іншому і помилялася.
Ну, дивіться, коли я кажу, що Мураєв бреше, от коли він каже, що коли він каже, що у Шарія там територія, аудиторія з Росії, він бреше. От якби він показав і довів, що у нього реальна аудиторія з Росії, от тоді б я повірив. І я демонструю свою аудиторію, YouTube канал, і показую, як це як це виглядає, як це можна продемонструвати. І кажу також, що Шарій вже декілька разів обіцяв це показати, але жодного разу не показав. Вибачте, так, це трохи тонко, затонко для когось, але цим я маю на увазі, що у Шарія дійсно може бути аудиторія з Росії, тому що він обіцяв це показати, але досі не показав. Ну не вмію я однозначно висловлюватись, ну складно у мене з цим, ну ось так.
Пане Володимире, ви колись контактували з Толіком Шарієм?
Особисто?
Так.
Та ні. Ну що? Ні. Жодного контакту у мене особисто з Толіком Шарієм не було.
Ну, я мав просто запитати. Добре. Ну, ми розуміємо, що от те, що відбувається, що дійсно з'являються критики, і ті, хто знаходять ці старі відео, ви їх дійсно не видалили, також можемо це відмітити. Що це просто означає те, що, ну, давайте чесно, що ви не є от просто блогером, так? От ви називаєте себе блогером, ми розуміємо, що цей проєкт, по-перше, дуже відомий, дуже популярний і дуже впливовий, ми сподіваємося, так? Але ми бачимо також, що, ну, ви там серед іншого берете участь в обмінах полонених, так? Ну, тобто звичайних блогерів, ну, точно туди не пускають, так? Чи навіть представників медіа.
Давайте з Донбасом закінчимо, бо ми ж не закінчили з референдумом.
Ну, давайте, давайте, так.
Тут же ж історія в тому, що я в міру своїх розумінь на той момент думав, що вони збираються це, зрештою, внести в Конституцію України і дійсно надати цей особливий статус. І тому я кажу, що потрібно проводити референдум і питати людей. І так я думав і був переконаний, і я досі переконаний, що ніхто у нас, більшість людей, більшість громадян України ніколи не проголосувала би за якийсь там особливий статус. Якщо ви хочете знати мою думку, то я також проти автономії Криму, наприклад. Яка може бути автономія в унітарній державі, я не розумію. Це якась серйозна прогалина в законодавстві у нас. От і все. Тобто я за особливий статус ніколи не був. Але я намагався говорити об'єктивно, що потрібно виносити це рішення. Проголосують за, потрібно надавати. Не проголосують, не потрібно надавати. І також на міжнародній арені це серйозний аргумент сказати про те, що у нас такі питання вирішуються виключно шляхом референдуму.
Да? І от шляхом референдуму у нас народ сказав ні. Все. Це залежить від народу. Розумієте? Таким чином наші політики, вони знімають якби з себе частину відповідальності і частину тих питань, які їм можуть задавати, а вони можуть посилатися на український народ. Ось як я думав в той момент, і мені здається, що це до певної міри досить аргументована думка. І останнє ваше запитання, яке було, я пропустив.
Ну, давайте поговоримо саме про ваш статус зараз, тому що, ну, точно ви не виглядаєте просто звичайним блогером, який розмовляє з військовополоненими, а потім це дивляться, ну, коротше, у цього мільйони переглядів.
Да. Ну, не одразу ж був мільйон переглядів.
Не одразу, не одразу.
І спочатку були просто ефіри, де я виходив, розмовляв з родичами. Діма Карпенко, мій друг, який зі мною, і колега, який зі мною проводить, розробляв чат-бот для «Ищи своих», звідки ми брали ці всі номери, по яким я дзвонив. Ці ефіри почали збирати на п'ятий день війни по 20 тисяч громадян там в ефірі лише перебували. Глядачів, 20 тисяч глядачів в ефірі перебували. Було і більше. Це для мого каналу, який збирав раніше там від 500 до там 3 тисяч в середньому переглядів, 20 тисяч в ефірі – це досить багато. Ну, я не знаю, знову ж таки, якщо ви думаєте, що на п'ятий день війни хтось придумав все це за мене і просто посадив мене як говорящу голову проводити ці ефіри, ви також, в принципі, можете в це вірити. Але далі це все переросло в спілкування з полоненими. Ну, знову ж таки, я прийшов до людей. Ну, ви хочете, щоб я вам назвав конкретні імена і конкретні посади людей, до яких я прийшов? Я цього не зроблю, принаймні без їх дозволу. От, прийшов і сказав, дивіться, це працює, давайте доносити на той бік ще більше інформації. А це вдасться, якщо поговорити з полоненими і дати, до речі, полоненим також телефонувати додому. Потім з'явилася ідея, потім з'явилося розуміння того, що це навіть не для того, щоб більше донести на той бік, а це для того, щоб цих полонених там в списки обмінів почали вносити, тому що їх там гублять просто, їх немає. А їх через ці відео вносять в списки обміну, і потім ми можемо своїх бійців забрати додому. Але це я далеко зайшов. Да? Перші відео, які ми знімали і одразу ж публікували прямо з телефону, вони там збирали по 15, по 20 тисяч переглядів спочатку. Потім це якось перейшло 40 тисяч, 50, 50, 60. Люди почали повертатися до старих відео, їх також переглядати. І все це виросло ось в мільйонні перегляди. Так, ну я не знаю, як це має виглядати і як я маю ще виглядати. Ось це виглядає, от вся історія мого каналу і моєї діяльності, вона відкрита абсолютно. Те, що у мене змінювались погляди, я чогось не знав або якось трохи непрофесійно подавав інформацію, Вибачте, шановні, я просто людина, я не професіонал цієї справи, це в мене було хобі. Тим більше я не політик, так, я не маю в цьому так глибоко розбиратися. Я просто блогер-любитель. Але дедалі більше я дізнавався деяких моментів, я іще й дізнаюся багато моментів. І я ось розвиваюся таким чином. А щодо обмінів, то знову ж таки, якщо я і присутній на обмінах, то я ж присутній не на нульовій точці, там, де відбувається обмін, а я присутній десь за 500, 600, 700 метрів, за кілометр, за півтора від цього, куди вже привозять наших, звідки вивозять рашистів і куди привозять наших. От, і там ми їх зустрічаємо, але знову ж таки в якості репортерів. Просто розумієте, є такі репортери, що їм не можна довіряти. От їм якби люди дають можливість перебування в тому чи іншому місці, а потім бац, і вийшла інформація, яка не мала б вийти. Або там хтось щось дізнався, хто не мав дізнатися. А от зі мною, наприклад, такого не помічено. Тобто я чітко слідую певним правилам, які задають певні люди. І, мабуть, тому мені довіряють, і, мабуть, тому я можу бути іноді присутній там, де інші не присутні. Хоча це не так вже і часто трапляється насправді.
Пане Володимире, слухайте, ну я вам дякую за цю розмову. Я впевнений, що ті, хто вас критикують, зараз напишуть про те, що ми вас відбілюємо. Тобто очікуємо ще на таку реакцію, на такі коментарі. Мені здається, що ви ну досить зрозуміло все пояснили, ну що в чомусь ви помилялися. Добре. Пане Володимире, ще раз дякую за проект. Якщо у вас є щось ще таке таємне, що ви можете зараз сказати, що ми там потім знайдуть і знову ми будемо змушені обговорювати, то скажіть.
Ніяких таємностей. Просто в мене 10 інтерв'ю сьогодні підряд, і я наголошую, це абсолютно різні ресурси з абсолютно різною, деякі з абсолютно різною політичною спрямованістю. Хоча у ЗМІ не має бути політичної спрямованості, але, на жаль, я так думаю, що вона у наших ЗМІ є. І тому я ось буду зараз 3 дні обговорювати всі свої зашквари. Просто до того, щоб донести до людей, що мені нічого приховувати. Фактично, мені навіть нема за що виправдовуватись, я просто хочу трохи збити ось цей наплив. Тобто, якщо ви вважаєте, що це зашквари, вважайте це у себе в колі, да, в своєму. Мене не потрібно відбілювати. Просто припиніть розповідати мені про ваші думки, тому що я поясню, як це було насправді і як я думав про це. Все.
Володимир Золкін, блогер, координатор проекту «Ищи своих», був з нами на зв'язку. Говорили про зашквари, так звані Володимира.
Подписывайся на канал Радіо НВ. Вот тут.